Усім привіт! Сьогодні хочу зняти відео на таку тему, показати вам, як схему вакцинації. Задають багато питань, яку ти використовуєш схему вакцинації, як ти працюєш. Дивіться, <clears throat> почнемо ми вакцинування з маленького кролика з гнізда. Тобто є в нас кролик, йому 30 днів. 30 днів кролику. Ми першим чим перед тим, як його вакцинувати, ми повинні його проглистувати. В обов'язковому порядку кролик повинен перед вакцинацією глистуватися. Глистуємо ми препаратом Бровермектин. Но початкова вага кролика в 30 днів повинна бути не менше 600-700 грамів. 600-700 грамів. Того що якщо буде менше, він просто трошки цей препарат буде токсичний для нього. Треба, щоб вага була мінімум така і більше, там кілограм. Такому кролику я ввожу 0,1 мл на кілограм ваги тіла. Але препарат цей вводиться між лопатки, обов'язково підшкірно, ні, не внутрім'язево. Якщо внутрім'язево введете, пошкодите м'ясо. Тільки підшкірно. Тільки підшкірно. Проглистили кролика, все нормально пройшло. Але перед тим дивитися, що кролик був, не було у нього ні вздуттів, ні розстройства ШКТ, не було ні проносу, виділень не було ніяких з прямої кишки, там поносу, наприклад. Також дивитися, щоб не було у них соплів, не було нічого такого. Якщо кролик здоровий, значить глистуємо. Проглистили, проходить 10 днів. Через 10-14 днів ми вводимо вже вакцину. Вакцинуємо кролика. Я, наприклад, першу вакцину, яку роблю кролику, це ВГХК. Вірусна геморагічна хвороба кролика. В народі говорять геморагічка. Чому геморагічка? Тому що вона це геморагічні виливи крові, кров виливається в паренхіматозні органи, внутрішні органи черевної та грудної клітини кролика, тобто серце, легені, <clears throat> печінка, нирки. Всі ці органи відмовляють. І ви бачите, спостерігаєте таку картину, що йде кров з носа при гем першому, і кролик задихається, закидає голову, тому що відмовляють в нього не, легень. При гем 2 таких вже крововиливів не спостерігається, але там при розтині спостерігається варені органи, тобто варена печінка в два рази збільшена, нирки, легені, серце, і йдуть крововиливи вже в таку внутрішню черевну або внутрішню грудну клітину. У мене було там відео обережно.
Гем 2. І подивитись відео, там я робив розтин, і на розтині чітко видно. Трошки відрізняється. І в ГЕМ 2, яка є вже така в неї більше летальні випадки, то що криленятко відходить в гнізді, тобто кролик з 20-денного віку відходить в гнізді. Що для цього маловажно, треба тримати напругу імунітету, а саме вакцинувати самок. Самок по схемі вакцинувати, щоб самка колостральним імунітетом через молоко передавала імунітет, антитіла кролику, і він був захищений. Тоді так можна тільки врятуватися. Так, проглистували 30 днів кролика, 10-14 день робимо вакцинацію від геморагічки, вірусної геморагічної хвороби кролика. <clears throat> 40-45 днів. Я використовував вакцину ось сумську. Нормально все, але там в інструкції було зазначено, що імунітет наступає 3-7 доба. Не знаю, в мене кролик, який був привитий 10 діб і більше, той вижив, який був привитий, наприклад, там 3 дня, почав падати. Потім я перекрив їх всіх і Япувак, Молдаванка. І крілик на третій день зупинився весь падіж. Тому я використовую такі дві вакцини. Також колись користувався київською, простою ГЕМ-1, і використовував колись і київська ГЕМ-2. Але вона дорога. Тобто 200 гривень 10 доз, трошки на сьогоднішній день це, я рахую, завищена ціна. Завищена ціна, є вакцини, які і Сумська працює, і працює і Пувак, і ціна в два рази менше, а Сумська в три рази менше. Тому <clears throat> вирішити вам, але вакцину треба замовляти напряму від виробника. Чому? Тобто, щоб було менше теплового контакту, тобто підвищеної температури. Наприклад, на заводі в Сумах замовили, ми поставили термобокс і свіженька вакцина прийшла, ви поставили в холодильник, все. Воно постійно в одній температурі зберігається і все нормально. Вакцину зберігайте до півроку, рік не треба зберігати. До півроку використали, замовили свіжу. І замовляйте в холодну пору доби, так як зараз, щоб не було і морозу, але не було вже такої плюсової температури, щоб вона нормально доїхала. Не в жару 30 градусів, поки вона доїде, то з нею вже нічого там не лишиться, а в холодну добу. Все, замовили вакцину, яка вам підходить, яка вам найкраще вам по логістиці її добрати. Взяли вакцину, все, 10-14 днів вакцинуємо. Провакцинували. І потім також <clears throat> після першої вакцинації ми даємо 5, 10, 14 днів для того, щоб сформувався імунітет.
І коли вже сформувався імунітет, можемо тоді вакцинувати від міксоматозу. Це вже на 50-60 добу, через десь 15 днів. Міксоматоз. Міксоматоз я використовував сумський, гарний результат, і київський гарний результат. Але не двохвалентні вакцини, не Гемікс там. Геміксом колов, Гемікс дає алергічну реакцію і пробиває міксоматоз, якщо комплексною вакциною колоти. Ну так я спостерігав, тому я від неї відійшов, і я просто колю одновалентною роздільною. І кролика виробляється імунітет нормально на одну хворобу, потім ви вводите вакцину міксоматоз і виробляється імунітет на другу хворобу, і кролик нормально себе почуває. Все. 50-60 днів всі міроприємства з кроликом закінчуються. Закінчується це, і якщо цей кролик йде на м'ясо 75 діб, а то 90, все, ніякі вакцинації не треба. Він пішов на м'ясо, йому цього достатньо. Далі, якщо ви залишаєте кролика на плем'я, то йому треба вже робити ревакцинацію. Чому? Дивіться, що, наприклад, кролик 45 діб, ми його вакцинуємо перший раз, наприклад, в нього там, образно говорю, 20 грам крові. В тому 20 грам кров'яному руслі, там, наприклад, в нього виробився імунітет в вигляді антитіл, які потім при попаданні вірусу вони його блокують, знешкоджують, і кролик далі нормально живе. То коли цей кролик вже виростає в 3 рази більше, і в нього вже там 3-4 рази більше, і в нього крові, наприклад, там стає вже 60-80 грам, а антитіл залишилося на ту масу тіла, розумієте? Вони не збільшились, бо вже вони виробились, вони такі є. Тому йому треба робити ревакцинацію, поновити просто антитіла на ту більшу масу тіла, щоб він зреагував, щоб була краща реакція. Тому, <clears throat> якщо кролик йде на плем'я, 120 днів ми ревакцинуємо. Ревакцинуємо від геморагічки, ревакцинуємо від міксоматозу. Але обов'язково перед ревакцинацією кролика потрібно проглистити опять за 10-14 днів проглистити. Якщо ж це самець, глистуємо його, перед вакцинацією вакцинуємо, запускаємо в роботу там 4,5-5 місяців. Самка. Глистування тільки до запуску. Перед тим, як маєте запускати до самця, за день, за два, там, за тиждень можете проглистили, запустили її до самця. Під час вже вагітності забороняється бромертин вводити, тому що він може викликати аборт самок. Вакцинацію самки можна проводити до 14 діб, тобто до 2 тижнів вагітності, далі вже ніякі міроприємства з нею. Але краще все до злучки. Менше тривожити самку. Але в окремих випадках так є небезпека, до 14 днів вагітності можна Сміло її вакцинувати, і все буде нормально, переносить вона. <clears throat> Все. Далі. Маточне поголів'я. Маточне поголів'я вакцинується від виробників, там вони пишуть в інструкції 10-12 12 місяців дається на напругу імунітету, тобто є імунітет від даної хвороби. На це не треба чекати. Маточне поголів'я ревакцинується кожних півроку, тобто собі весна, осінь. Ревакцинували і все. Самці також весна, осінь, все маточне поголів'я. Ревакцинували і все. Стосовно міксоматозу. Міксоматоз, знаєте, це така хвороба сезону. Коли є обльот комару, комар її переносить цю хворобу. Тому, якщо там, наприклад, в кінці березня, на початку квітня йде обліт комару, то не треба чекати там до квітня, щоб провести вакцинацію від міксоматозу. В березні ви вже, на початку березня вакцинуєте, щоб кролик набув імунітет, і до 1 квітня вже йде обльот комару, кролик весь все і має імунітет, і йому нічого не загрожує. І так само осінь. Не чекайте там вже, наприклад, <clears throat> серпня, навіть можна раніше трошки ревакцинацію зробити, можна зробити вже десь на початку серпня, бо пік припадає кінець липня, серпень, вересень, жовтень, поки тепло і дуже сильно б'є міксоматоз. Тому крілик повинен мати імунітет, і в цей період він повинен бути, його організм бути готовим до хвороби. Так, це все розказав. Далі. По вакцині, чому хочу вам сказати, чому замовляти виробника. Тому що, <clears throat> ну, такий приклад, ви кажете, о, вакцина не працює. Представте собі таку картину. Виробляє, наприклад, Київ чи Суми вакцину, далі вона розподіляється там по обласних центрах, привозиться, є транзит тої вакцини, як її транзиція здійснюється і в яких умовах. Ми ж не знаємо, ніхто нам це не розкаже, правильно? Далі, як вона зберігається там вже в обласний центр, далі вони вже транспортуються в районні центри, а з районних центрів вже там по селах розвозять по аптеці. Тобто яка ж ланка, поки ця вакцина доїде до аптеки, скільки вона може піддатися тепловому <clears throat> впливу і яка буде якість тої вакцини. Тому, на мою думку, я так роблю, я заробляю, замовляю від виробника, щоб було найменша кількість піддавання температурного впливу. Тому поставили в холодильник, до півроку її використали, замовили свіжу. І тоді буде результат. Ні одна вакцина не дає 100% результату вам, а дасть вона вам вже, ну, тільки дасть імунітет вам 80%, це при тій умові, що крілик абсолютно здоровий. Це буде 80%. Якщо ж у вас крілик чи ви її вакцинували, він був чи кокцидіозний, чи пастерельозний, чи в нього були глисти, імунітету не буде, в нього буде імунітет там на відсотків 50 і то, якщо організм прореагує. Тому крілка обов'язково треба листувати перед вакцинацією і спостерігати за ним, щоб він були належні умови, належна годівля, щоб він, сам кролик був здоровий. Насамперед треба дивитися за імунітетом кролика і щоб кролик був здоровий, відбір, підбір батьківського поголів'я, відбір на плем'я гарних особей здорових, щоб вони мали гарну структуру тіла і в належних умовах вони утримувались. Тоді тільки буде гарний результат. По-другому нічого ви не доб'єтеся. То, що також ви мені писали, пишуть в коментарях, а чому ти залишаєш 8 штук, в мене 14, 10 тягне самку, все нормально. Да, тягне, питань немає, вона їх витягне. Які ті криленята будуть? Який в них імунітет буде? Як вони молока не бачили мами, далі вони починають їсти, вони нормально не розвиваються і нормально свою вагу не набирають місяці, і не буде в них імунітету. Також самка, ви її, вона йде понад силу свою, починає витягувати своїх малят, починає викладатися на всіх 100, а то й 200, щоб їх витягнути, вимиває з себе кальцій, <clears throat> вимиває всі поживні речовини, і потім ви скидаєте там в Фейсбуці, що от крилиці гнійні виділення з носа. Да? А це призводить до того, що ви її просто виснажили. А виснажили чим? Годівля ніяка, буряк, морква, сіно, зерно, качан кукурузи і 14 кроленят. От в неї в організмі така є бактерія, як пастерела, яка завжди присутня і чекає свого моменту. Просадили імунітет у самки, вона вдарила і все, самки немає. Забули про неї. І лишилися тих 14 криленят, ви починаєте їх годувати молоком, і потім з тих криленят лишаєте на потомство, і далі ви самі розводите в себе хвороби. Тому, <clears throat> да, воно трошки ніби і жорстоко викидати криленят з гнізда, але ви не забувайте, що це крілик, який промисловий, він йде на м'ясо, тому вирішити вам, як краще. Але краще це є підбір-відбір, бонітування, селекція. Тут треба займатися кроликом, щоб був здоровий гарний кролик. Так, це розказав. Також дивіться, як, щоб не принести господарству собі хворобу. Менше спілкування, ярмарки, базари. Якщо ж ви зразу десь були на базарі, там, чи купили кролика, чи ви десь в другому господарстві брали кролика, обов'язково витримати карантин 2 неділі, подивитися, які можуть бути проявитися хвороби. Нічого не проявилось кролика.
Проглистили його, провакцинували і вводите в основне стадо. Якщо ж ви там були десь, наприклад, в скупченні, де є багато кроликів, чи в іншому господарстві, то не одразу треба йти в своє господарство, бо можете занести інфекцію. Бажано передіти одяг і потім десь вже в другому одязі приходити, щоб ви не занесли вірус. Також дивіться, можна, є в нас от відео знімав Макс Кров, Ваня з Рівненщини, почав займатися шкірою і заніс собі в господарство геморагічну хворобу. Крілик не був вакцинований весь, не було напруги імунітету і пішла просадка. Пішла просадка і пішов навіть той крілик, деякий був вакцинований, тому що 100% немає результату вакцини. Тому повинна бути напруга імунітету, повинно бути все по схемі, щоб від мами, коли під час лактації передавалися антитіла дітям, і вони вже мали якийсь мінімальний імунітет до вакцинації. Тому тоді не буде у вас летальних таких випадків. Далі, як ще можна занести інфекцію? Ну, по міксоматозу, понятно, там комарі, тут тільки вакцинація, нічого ви не зробите. Геморагічка також тільки вакцинація. Але геморагічка ще є такий один нюанс, це гризуни. Гризуни переносять також, особливо щурі, переносять геморагічку. Вони, коли вони всеядні, можуть їсти труби. Наші добросовісні кролівники, кролик здох, викинули десь в посадку чи на смітник, щурі його поїли, мігрували до вас в господарство і занесли цю інфекцію. Тому також треба дивитися за гризунами, їх постійно травити, щоб вони у вас не розводились. Це також може перенести інфекцію. І також, ну, інфекція любить геморагічка сиру погоду. Тобто отакий час десь пори доби, ну не пори доби, а пори самої осінь, весна. Тобто, коли переміна погоди з теплої на холодну і коли сирість. Любий вірус тоді гарно розвивається і б'є по імунітету. Тому може також висаджуватися з опадами. Тому також цю весна зими на весну і з весни, з літа на осінь треба бути уважними, бо може бути спишка геморагічки. Так, це пояснив. То, що там рекламують, пам'ятаєте, колись був такий Юрій Романовський, він дуже там рекламував вакцину французьку, у нього там кріль, все від французької вакцини, він навіть підкладав відходи сумську вакцину, що це він казав, що це гній. Але Юра пропав, крілик пропав, ні Юри, ні крілика. Бачите? Тому Європейські вакцини, ну, представте, її довозять сюди з Європи. Я нічого не маю проти, може, вона дійсно нормальна, але наші вакцини також непогані. Користуюся, і все нормально. Вирішуйте вам, яка вакцина у вас працює, таку використовуйте, але я показую вам те, що використовую я, і те, що використовують, ми спілкуємося з кролівниками по Україні в даному випадку. Так, це вам роз'яснив. Тому сам перед це імунітет кролика. Ще чому, щоб був імунітет кролика? Наприклад, як потрапляє вірус в організм? Ну, міксоматоз, понятно, з комаром. Комар зробив укус і прямо в кров заніс вірус. В даному випадку геморагічка. Геморагічка може потрапити або легенями, або через шлунково-кишковий тракт. Якщо ж ваш кролик здоровий, немає в нього пастерельозу, легені не порушені, то мала можливість його потрапити в кров'яне русло і зразу збільшити його концентрацію в крові і привести до летальних випадків. Тобто на перших порах може бути і кролик справитися слизовими оболонками. Також, якщо потрапляє вірус в шлунково-кишковий тракт, також може справитись організм, немає пошкоджених кишківника, і також цей вірус не попаде зразу в кров і не розповсюдиться, а може його і шлунковий сік і вбити. Тому треба насамперед дивитися за кроликом, за його імунітетом, щоб він був здоровий і вакцинований. Це залог ваш успіх буде в кролівництві і буде менше підвергатися його до летальних випадків. Всім гарних окролів, гарних кролів. Слідкуйте за кроликами, підбирайте гарних кроликів на плем'я, <clears throat> відбирайте і слідкуйте за імунітетом. І дуже важливу роль грає також у нас корм, щоб він був збалансований і не токсичний. Тому в кормі можуть попасти токсини, в тому в любих, особливо більше спостерігається в шротах. Шроти швидко окисляються, шроти, макухи. І може бути багато токсинів і також впливати на кролика. Може бути отруєння і призводити також до багатьох хвороб. Ну, це вже буде друге відео по годівлі, по таких вже хворобах, як кокцидіоз і шлунково-кишкових хворобах. Тож буду знімати друге відео. З вас, будь ласка, підписка. І, якщо можете, підтримайте канал, поширюйте відео, підписуйтесь, переглядайте. Всім дякую за увагу, до побачення.